Книга «Воно» Стівена Кінга вийшла десь більше тридцяти років тому, але одна сцена, чутлива сцена, турбує людей до сих пір. Група дітей після того, як перемогла свого кошмарного ворога, потрапляє в каналізацію, і вони там блукають і починають панікувати. І от в цьому царстві Суперсуса єдина дівчинка з цієї компанії пропонує: «Ха-ха, щоб вибратися звідси, потрібно зайнятися груповухою». І відбувається груповуха, я не буду казати дітей, маленьких людей. І цю сцену не включили в жоден із фільмів. Але чому? Стівен Кінг прокоментував цю сцену так. Ха-ха, тоді були зовсім інші часи. Люди були не такими чутливими, як зараз, але зараз до цієї сцени проявляється інтерес. Ця сцена означає ланцюжок між дитинством і дорослішанням. До речі, а чому вас турбує ця сцена, але не турбує вбивства, не буду казати дітей, маленьких людей? Але я цією сценою не вразився, бо в мене немає цієї книжки. Я її не читав. Я її хочу почитати. Купіть мені, купіть книжку.